Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми вирушимо у світ міських легенд, які на перший погляд здавалися вигадкою, звичайними страшилками, що передаються із вуст в уста. Але згодом виявилося, що всі ці історії мали цілком реальне підґрунтя. Будинок з привидами у Вест-Гобарт. Вест-Гобарт – це передмістя міста Гобарт у штаті Тасманія в Австралії. Протягом багатьох років серед туристів та місцевих жителів там ходили чутки про привидів, примарні постаті та інші паранормальні явища. Як це зазвичай буває, більшість історій згодом виявлялися вигадками, або ж їхні автори навмисно робили містифікації, щоб привабити туристів. Однак принаймні одна з цих історій мала під собою реальне підґрунтя. Наприкінці 80-х, у середині 90-х у Вест-Гобарті почали ширитися чутки про будинок, який був настільки наповнений всілякою нечистю, що його мешканці нібито сходили з розуму. Спершу ця історія наробила багато галасу. Люди намагалися триматися якомога далі від злощасного будинку. В результаті через кілька місяців у справі вирішила розібратися місцева влада, і тоді вдалося з'ясувати, що ж відбувається насправді. Виявилося, що родина, яка жила в будинку, насправді поводилася так, ніби збожеволіла, але жодного стосунку до паранормальних явищ це не мало. Причина була набагато прозаїчніша. На деревах біля будинку ріс виноградноподібний пагін рослини датура, вона ж дурман, і його листя падало прямо у водозбірний бак для дощової води. Протягом тривалого часу родина, нічого не підозрюючи, вживала мікродози цієї рослини, що поступово призводило до втрати розуму та стану марення. Датура – це представник родини пасльонових, більш відомий як дурман, трава диявола або труба диявола. Ззовні рослина виглядає досить безпечно, проте вона містить надзвичайно потужні галюциногенні речовини. Найбільша концентрація отрути в корені рослини, проте і листя та квітки теж отруйні, навіть якщо торкатися до неї голими руками. Отруєння викликає посилене серцебиття, сухість у роті, галюцинації, безпричинний страх або сміх, нудоту, порушення або втрату зору та судоми. Симптоми можуть тривати до кількох діб. Саме тому її століттями використовували племена корінних американців у своїх обрядах. Ацтеки застосовували дурман як знеболювальне під час ритуалів. Серед вудуїстів дурман відомий як огірок диявола і входить до складу сумішей, які використовують у ритуалі створення зомбі. У малих і середніх дозах рослина викликає важкі дезорієнтуючі марення.
У великих може призвести до паралічу і навіть смерті. Сьогодні більшість племен визнають дурман надзвичайно токсичною і небезпечною рослиною та здебільшого відмовилися від його використання. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Ви мотивуєте мене робити більше і якісніше. Якщо вам подобається моє відео і якщо бажаєте підтримати канал, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Всі спонсори мають дочасний доступ до відео, а для рівня Адвокат і вище я роблю додатковий контент. Кропсі. У 70-х на Стейтен-Айленді в Нью-Йорку ширилася легенда про чоловіка на ім'я Кропсі. За переказами, Кропсі був серійним викрадачем і вбивцею. Колись він втратив власного сина та, не витримавши горя, почав викрадати чужих дітей, намагаючись заповнити порожнечу. Звісно, як це часто буває, історія обростала все більш моторошними деталями, типу тих, що він мав гак замість руки, а його обличчя та тіло були вкриті шрамами, опіками і відкритими ранами. Загалом його описували як людину, чия зовнішність могла б налякати будь-кого. На острові є велика кількість безлюдних парків та лісів, тому можна припустити, що цю легенду вигадали для того, щоб діти не заходили далеко в ліс і не заблукали. Але насправді вона виникла не на порожньому місці. Хоча частина легенди на кшталт гака чи жахливих опіків, очевидно, була домислом, на початку 70-х на Стейтен-Айленді справді почали зникати діти. А Кропсі мав справжнє ім'я. Насправді його звали Андре Ренд. Він народився на Мангеттені у 44-му році, а наприкінці 60-х переїхав на Стейтен-Айленд. 2 роки пропрацював у сумнозвісній школі-інтернаті Willowbrook State School для дітей з інвалідністю, відомій своїми жорстокими умовами. У 69-му році Ренда заарештували за спробу нападу на 9-річну дівчинку, після чого він відсидів понад рік у в'язниці. Через 16 місяців після звільнення Ренда на Стейтен-Айленді почали з'являтися повідомлення про нові зникнення маленьких дівчаток. Серед них була 5-річна Еліс Перейра, яка гралася у вестибюлі свого будинку і раптово зникла без жодного сліду. Протягом наступного десятиліття Ренд був головним підозрюваним у низці зникнень та вбивств дівчат у тому районі. Впродовж 70-х і 80-х десятки дітей зникли на Стейтен-Айленді, і часто Ренд був останньою людиною, яку бачили з ними. Багато років поспіль його бачили в компанії дітей. Він гуляв з ними, водив обідати у місцеві кафе. Після тривалого безрезультатного стеження у 87-му році поліція нарешті отримала беззаперечні докази причетності Ренда до зникнення та вбивства 12-річної Дженніфер Швір, дівчинки з синдромом Дауна.
У 88-му році його засудили до 25 років ув'язнення. Коли він перебував за ґратами, з'явилося дедалі більше доказів, які пов'язували його з іншими зникненнями дітей на Стейтен-Айленді у 70-х і 80-х роках. На жаль, офіційно йому інкримінували лише один тяжкий злочин – викрадення Голі Енн Г'юз у 2004-му. За цей злочин його термін продовжили, і тепер він вийде на волю не раніше 2037 року. Якщо доживе, йому тоді буде 93 роки. Відлюдник з Норт-Понду. Долина Кеннебек – одна з наймальовничіших місцин штату Мен. Це близько 13 тисяч квадратних кілометрів лісів та пагорбів навколо річки Кеннебек. Власники будиночків у тому районі часто називають це місце найспокійнішим на землі. Однак у 80-х, 90-х і на початку 2000-х звідти надходили повідомлення про понад 1000 зламів будинків і мисливських хатин. Десятиліттями ніхто не знав, хто стоїть за цими крадіжками, особливо з огляду на те, що вони завжди траплялися, коли господарів не було вдома. Згодом власники помітили певний шаблон. Сплеск зламів відбувався напередодні свят, Дня пам'яті та Дня праці. Викрадене майно було різним – від їжі та кухонного приладдя до книжок, газових балонів і засобів гігієни. Не маючи конкретного підозрюваного, місцеві дали крадієві прізвисько «відлюдник з Норт-Понду». Хоча й не було жодних доказів, що злочини вчиняє одна й та сама людина. Час від часу господарі будинків об'єднувалися в групи і вирушали в ліси, щоб вистежити загадкового відлюдника. Але жодного сліду так і не знайшли, що тільки додавало історії містичності. З часом легенда про відлюдника швидко перетворилася на місцеву страшилку. Її часто переповідали біля вогнищ у таборах. Уже ніхто й не сподівався, що злодія колись впіймають. Та в квітні 2013 року один поліцейський поставив собі за мету знайти винного. І врешті-решт у лісі неподалік Норт-Понду він натрапив на чоловіка на ім'я Крістофер Томас Найт. Як згодом з'ясувалося, він жив на самоті посеред лісу у неопалюваному шалаші, виживаючи лише завдяки тому, що крав з хатин у районі Норт-Понду. Вражає те, що він роками витримував зимові морози до мінус 20 градусів, не відвідуючи лікарів і не приймаючи жодних ліків. Він жив там протягом 30 років. Найдивовижніше в історії відлюдника те, що за весь час життя в лісі він не мав жодної розмови з іншою людиною, за винятком одного випадку, коли випадково зустрів туриста і сказав йому «привіт». Не дивно, що Кріс утратив будь-яке відчуття часу. Коли його запитали, як довго він жив у лісі, він відповів «з часів Чорнобильської катастрофи», а це 86-й рік.
Як з'ясували слідчі, йому було лише 20, коли він вирішив відсторонитися від суспільства. Чому він це зробив, Крістофер так і не пояснив. Але протягом усіх років ізоляції він робив усе можливе, аби зберегти свою приватність. Ніколи не розпалював відкритих вогнищ, пересувався лише вночі і не мав жодного контакту з рештою світу понад половину свого життя. Він навіть не знав, що таке інтернет, аж до моменту свого арешту. Цікаво, що з усіх його речей єдиним його власним майном були окуляри, які він носив понад 30 років, і які можна побачити ще на його випускному фото у шкільному альбомі. Усе інше було викрадене. Після розслідування Найта засудили до 7 місяців ув'язнення. Відбувши срок, він знову зник з поля зору громадськості. За словами поліції, тепер він веде тихе і спокійне життя в сільській місцевості штату Мен. Purple Aki. Наприкінці 80-х і впродовж 90-х років на північному заході Англії почали ширитися чутки про здоровенного культуриста на прізвисько Purple Aki. Згідно з розповідями, він нібито блукав вулицями Ліверпуля у пошуках кремезних молодих чоловіків, підходив до них і питав, чи дозволять вони йому помацати свої м'язи. Ті, хто погоджувався, потім казали, що він начебто стискав м'язи значно довше, ніж це було б прийнятно, а потім просив зробити присідання, щоб відчути роботу м'язів стегон. Дехто з підлітків стверджував, що Purple Aki навіть змушував їх позувати для нього і давав поради з тренувань і харчування. Оскільки чутки здавалися доволі абсурдними, спершу їх ніхто не сприймав серйозно. Зрештою, історія про Purple Aki перетворилася на міську легенду, яка обросла дедалі божевільнішими подробицями. Але з часом стало очевидно, що Purple Aki – це не вигадка, а реальна особа на ім'я... Ну, я не можу вимовити, вибачте. Його часто бачили в різних містах Англії. Він подорожував поїздами з пластиковим пакетом у руках і підходив до молодих чоловіків із проханням доторкнутися до їхніх м'язів. Природно, що така поведінка викликала у людей дискомфорт, і фото Акі почали з'являтися у місцевій пресі у зв'язку з його незаконними діями. Більшість звинувачень стосувалися його нав'язливого і дивного поводження з підлітками, але приблизно у 86-му році історія Purple Aki набула по-справжньому темного відтінку. На початку того року 16-річний Геррі Келлер повертався зі школи додому, коли натрапив на Purple Aki, який одразу ж попросив дозволу помацати його м'язи. Приголомшений таким дивним проханням, Геррі відмовив і кинувся тікати. Пізніше того ж року Геррі знову побачив Акі біля місцевого відкритого басейну. Побачивши його, підліток в паніці почав тікати і добіг до залізничної станції Нью-Брайтон. І, намагаючись перебігти колію, отримав смертельний удар струмом.
Враховуючи, що інцидент стався під час переслідування, Purple Aki засудили за ненавмисне вбивство, а також пред'явили звинувачення в домаганнях до 14 підлітків та засудили до 2,5 років ув'язнення. У 88-му році Акі подав апеляцію, заявивши, що його засудили лише через колір шкіри. Зрештою, судді погодилися, що доказів його прямої причетності до смерті Геррі недостатньо, і його звільнили та навіть присудили компенсацію у 35 тисяч фунтів стерлінгів. В період з 88 по 2006 рік Акі неодноразово потрапляв за ґрати, не в змозі стримати свою нав'язливу потребу торкатися чужих м'язів. У 2003 році його заарештували і звинуватили в 15 нових домаганнях та залякуванні свідків, після чого він отримав 6 років ув'язнення. Також йому заборонили перебувати поблизу шкіл. Після звільнення його повторно заарештували у 2010-му, а потім знову у 2015-му. Після останнього звільнення він переїхав до міста Лідс, де під час пандемії почали ширитися чутки про його смерть. Проте у 2023-му ці плітки розвіялися. В мережі з'явилося відео, на якому Purple Aki прогулюється вулицями Лідса та підходить до випадкових чоловіків із запитанням, чи можна помацати їхні м'язи.
Purple Aki! Ah!
Привид Мауля. З початку 2000-х у лісі Фрібор, що на заході Швейцарії, поблизу селища Мауль, люди нібито неодноразово стикалися з таємничою людиноподібною постаттю. За десятками свідчень, що накопичилися за роки, цю істоту описували так. Приблизно 180 см заввишки, завжди у вінтажному протигазі, який повністю закриває обличчя, у робочому комбінезоні та плащі. Більшість очевидців стверджували, що постать не виявляла жодної агресії, проте це не робило зустрічі з нею менш моторошними. Як завжди буває, місцеві жителі швидко почали додавати до історії власні фантастичні деталі та припущення. Одні казали, що це привид психічно хворого солдата, інші ж були переконані, що то прибулець. Довгий час цю історію вважали просто міською легендою, а таємничого незнайомця прозвали Льо Луайо, або ж привидом чи відлюдником з Мауля. На початку 2000-х він був радше персонажем місцевого фольклору, адже жодних доказів його існування не було. Та у 2013 році легенда вийшла за межі регіону. Швейцарська франкомовна газета Le Matin опублікувала перше фото Льо Луайо, яке надіслав турист. Після цього люди з усієї країни почали їхати до лісу біля Мауля, щоб бодай краєм ока побачити дивну постать. Останнє підтверджене свідчення про Льо Луайо датується червнем 2013 року.
Місцева жителька Маріана де Клю побачила його, коли він тримав у руках букет квітів. Пізніше того ж року в глибині лісу знайшли його одяг і дерев'яну табличку з написом «Свідоцтво про смерть і заповіт привида з Мауля». У листі, прикріпленому до таблички, привид звинувачував журналістів у тому, що вони вбили безпечну істоту, розкривши її існування та перетворивши на циркову диковину. Також він писав, що через небажану увагу мусить відмовитися від своїх щоденних прогулянок, які називав терапією щастя. Після публікації цього послання багато хто вирішив, що Льо Луейо наклав на себе руки, хоча підтверджень цьому немає. Станом на 2024 рік ніхто так і не бачив його справжнього обличчя. Дякую за перегляд, друзі. Якщо сподобалось відео, напишіть про це в коментарях. І побачимось у наступному відео.